Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Сьогодні ми порівнюємо числа в межах 40. Задачі на знаходження невідомого доданка. Побудова відрізка заданої довжини. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, а роботу швидше починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А від 10 до 1 вже самостійно. 4. 10 мінус 7 буде 3, 3 менше, ніж 4. Наступне, будь ласка. Та 6 відняти 4. 10 більше, ніж 6 відняти 4 буде 2. 10 більше, ніж 2. 4 додати 4. 5 додати 1 буде 6. 4 додати 4 буде 8. Порівняй 6 та 8. 6 буде в нас менше, ніж 8. Звичайно, молодці. 4 додати 6 та 7 додати 1. 4 додати 6 буде 10, 7 додати 1 буде 8. Звичайно, 10 більше, ніж 8. Ви впоралися. Ми розгорнемо зошиток, запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Звичайно, каліграфічна хвилинка – цифра 7. Один рядочок. Сподіваюся, ви встигли вже написати. Якщо ні, зупиняйте відео. Пишемо математичний диктант МД. М.Д. Як завжди. Запишемо різниця чисел 9 та 2. Різниця чисел 9 та 2. Наступне 8 збільшити на 2. 8 збільшити на 2. Сума чисел 1 і 5. Сума чисел 1 і 5. Число, яке на 5 більше, ніж 5. Число, яке на 5 більше, ніж 5. Число, яке на 5 більше, ніж 5. Наступне 10 зменшити на 5. 10 зменшити на 5.
Число, яке на 7 менше, ніж 10. Число, яке на 7 менше, ніж 10. Ну що, готові? Давайте перевіряти разом. Так, добре. 7, 6, 6, 10, 5, 3. Якщо у вас так, сміливо ставте собі смайлика. Якщо є помилка, поставте сердечко. Це означатиме, що треба бути трішки уважнішими. Ми переходимо далі. Чисел. Які ж числа пропущено? Перша вантажівка. Склад числа 6. 6 – це 5 і 5 і 1. 6 – це 3 і 3, правильно. 6 – це 2 і 4, мої розумнички. Склад числа 5. 5 – це 4 і 1. 5 – це 3 і 2. Правильно, абсолютно згодна з вами. 10. 10 – це 7 і 3. Правильно, молодці. 10 – це 5 і скільки? 5. Правильно, абсолютно вірно. 10 – це 2 і 8. Так. 10 – це 4 і 6. Молодці. 10 – це 1 і, ну, звичайно, 9. Правильно. Глянь, як порівнюють двоцифрові числа. Поглянь, в мене є 2 десятки та 1 десяток. Наприклад, 2 десятки більше, ніж 1 десяток. Правильно? Так. Отже, 24 більше, ніж 16. Якщо кількість десятків однакова, порівнюємо кількість одиниць. З двох двоцифрових чисел більшим є те, в якого більше десятків. Далі дивимось. У мене є число 31 та 37. В мене кількість десятків однакова. Отже, порівнюю одиниці. 1 менше, ніж 7, отже, 31 менше, ніж 37. Спробуй порівняти числа 6 та 16. Порівнюємо. Якщо у числі 16 є десяток, а у числі 6 немає, значить 6 менше, ніж 16. 27 та 22. Кількість десятків однакова, отже, порівнюємо одиниці. 7 більше, ніж 2, отже, 27 більше, ніж 22. 33 та 29. Порівнюємо кількість десятків. 3 більше, ніж 2, отже, 33 більше, ніж 29.
Наступне 40 і 4. Дивимось, у числі 44 десятки, а у числі 4 4 одиниці. 40 більше, ніж 4. 34 і 24. 3 десятки більше, ніж 2 десятки. Отже, правильно, 34 більше, ніж 24. Наступне 22 і 12. 2 десятки більше, ніж 1 десяток. Отже, правильно, в нас буде з вами 22 більше, ніж 12. Наступне 8 і 17. 8 менше, ніж 17. 15 та 23. 15 менше, ніж 23. Давай розглянемо задачку. У Максимка 9 іграшкових автомобілів, з них 4 легкові, а решта вантажні. Скільки вантажних автомобілів у Максимка? Що треба зробити? Правильно, потрібно від загальної суми відняти один з відомих доданків, щоб знайти другий. Отже, 9 мінус 4 буде 5 авто. У Максимка 5 вантажних автомобілів. Давай спробуємо обчислити вирази. 15 відняти 5 буде 10. 18 мінус 8 буде 10. 10 плюс 3 буде 13. 19 мінус 4 – 15. 11 плюс 5 – 16. 18 мінус 3 – 15. 17 мінус 7 та плюс 5. 17 мінус 7 буде 10 та плюс 5 – 15. 15 плюс 3 та відняти 8. 15 плюс 3 буде 18 та мінус 8 буде 10. 19 мінус 3 та плюс 3 буде, ну, звичайно, 19, молодці. 16 мінус 4 та плюс 6. 16 мінус 4 буде 12 та плюс 6 – 18, мої розумнички. 14 плюс 1 та плюс 2. 14 плюс 1 – 15 і плюс 2, звичайно, 17. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Давай спробуємо побудувати два відрізки. Перший завдовжки 5 см, а другий на 3 см коротший. 5 см є. Як знайти на 3 см коротший? Правильно, треба від 5 відняти 3. 5 мінус 3 буде 2 см. Креслимо другий відрізок 2 см.
В першій клітці 6 папужок, а в другій 5. Із першої клітки пересадили в другу одну папужку. Чи порівну стало папужок у клітинках? Звичайно, ні, тому що їхня кількість як була неоднакова, так неоднакова і залишається. Абсолютно правильно, мої хороші. На уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці. Наступний урок, до зустрічі! Чекатиму вас!